Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Бачили вчора заяву Масі Найєма, пише Таня Ващук. Ми зараз на межі втрати держави. Ці загрози настільки реальні, що, мовно кажучи, травень місяць для мене не здається українським. Якщо певні речі зараз не стануться, то вже плануйте жити в іншій державі. Ми на межі втрати держави. Тому рідний брат Масі Мустафа Найєм, який став головою агентства відновлення в команді Зеленського, займається сьогодні бізнесом і дерибаном державного бюджету. Ні, він не йде на фронт. Мустафа Найєм за 30 кілометрів від фронту вирішив за 138 мільйонів гривень відремонтувати ліцей. Зараз, коли гроші збирають у народу і зарплату поліцейських забирають, щоб СБУшникам купити дрони, Мустафа Найєм зі своєю агенцією відновлення пиляють державний бюджет і в 30 кілометрах від фронту, де росіяни цього року планують наступ, вкладає 138 мільйонів у ремонт ліцею, який після цього може бути зруйнований російською артилерією. Замість того, щоб там будувати укріплення та лінії оборони, вони ремонтують ліцей. Ви всі, і зелена влада, і Масі Найєм, брат якого в цей час просто тупо заробляє бабло, лицемірні покидьки. Ти простим громадянам, ухилянтам претензії пред'являєш Масі. Так Мустафі пред'яви. У Масі винна не влада Зеленського, членом якої команди є його брата. В нього винні прості громадяни, котрі виїжджають за кордон. Якщо ми втратимо державу, то саме через вас, лицемірів, канібалів, які Україну поїдають по шматочкам. А от Алла Заморська підкреслює. Продовжимо. Сьогодні мені написали, що Найєм обізвав порохосквотами людей і любив зелебобіків. Дивіться, на сьогоднішній день це не має значення. За останній тиждень росіяни зайняли три села в районі Авдіївки. Ворог активно тисне в районі Іванівська і Богданівка. Йдуть жорсткі бої в районі Побєди і Новомихайлівки. Ще є Сватівський напрямок, де теж не солодко, ліній оборони немає, навіть якщо про то пишуть 100 тисяч разів. Що саме сказав Найєм дослівно. Ми зараз на межі втрати держави, тобто цілком очевидно може статися, що в травні місяці вам треба буде планувати жити в іншій країні, якщо ви патріот, тому що жити з русньою тут ви не зможете. На сьогодні існує реально велика ймовірність, що росіяни можуть опинитися на адмінкордонах не лише Дніпропетровської області. Чим більше то заперечують наші депутати, тим більша ймовірність, і ви не хвилюйтеся. Вони, як і в 22-му році, за день до вторгнення вивезуть своїх дітей. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.